Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantom, і в цьому відео хотів би вам показати круту біржу, де ви, тільки зареєструвавшись, вже отримаєте багато бонусів. І які переваги на торгівлю фьючерсами. Біржа заснована в 2018 році, використовується вона в більше 100 країнах світу і налічує понад 5 мільйонів користувачів. Біржа називається BingX, давайте зайдемо в неї. І зразу хотів би вам розказати про велику перевагу. При реєстрації біржі вам не потрібно проходити KYC. Хто не знає, що це таке, це верифікація особи якимось документом. Тобто вам не потрібно завантажувати ніякі документи, щоб торгувати. Також запропоную вам приємний бонус від себе. Зареєструвавшись за моїм посиланням, у вас буде знижка 20% на комісії на фьючерсах та бонуси на споті. Посилання залишу в описі під відео. Щодо інтерфейсу, інтерфейс наближений у нас до Binance або Bybit. Дуже зручний, новачкам також буде дуже легко орієнтуватись в ньому. Що тут у нас є знизу? Знизу у нас є кнопки «Головна», потім ринок, тут бачимо всі ринки. Далі у нас кнопка X. Натискаємо, як бачимо, тут у нас є режими фьючерси або спот. Можемо собі вибирати. Так, у нас є активи. Тут показаний наш баланс, як на фьючерсному аккаунті, на копітрейдингу і так далі. Все дуже просто. На рахунок бонусів. Тут у нас є вкладка «Бонуси для новачків». Як бачимо, тут у нас бонусів безліч. Наприклад, отримайте нагороди у розмірі до 5000 плюс. Пропозиція обмежена в часі. Як бачите, у мене пише отримано 25 бонусів. Є різні завдання, загадкові скриньки і так далі. Далі. Якщо ви створюєте аккаунт, ви зразу отримаєте 30 доларів. Як бачите, у мене вже стоїть галочка, що я їх отримав. Коли буде перша торгівля у нас, можна отримати до 500 доларів. Далі тут є різні події для нових користувачів. Наприклад, виграйте до 100 доларів, здійсніть перші торги, отримайте airdrop гарячих монет і субсидію на покриття збитків. Ну, це все остальне ви зможете собі далі почитати. Далі у нас є центр винагород. Кожен день, якщо ви заходите на біржу, то ви будете отримувати різні бонуси та подарунки. Різні завдання.
Це все також ви самі можете подивитись. Ваучери. Як бачимо, у мене є ваучер на 10 доларів на copy trading і бонус на ф'ючерси 20 доларів. Щодо переваг по ф'ючерсам. Заходимо на ф'ючерси, безстрокові ф'ючерси. Наприклад, біткоін. Дивимося, яке плече можна вибрати. Плече максимальне 150х. Якщо дивитись на Binance біткоін, яке плече можна вибрати максимальне, то це 125. Тобто на цій біржі можна торгувати з більшими плечима. Далі, який плюс? Плюс в тому, що вам не потрібно проходити верифікацію KYC. Потім іще один такий плюс. Тут є стандартні ф'ючерси. Тобто можна не лише криптовалюту торгувати, можна акціями, тут форекс, індекси, товари, наприклад, там золото, срібло і так далі. Максимально рекомендую вам реєструватись на цій біржі. Ще раз вам хочу наголосити, що посилання в описі під відео. Реєструйтесь, отримуйте від мене хороші знижки. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось.